Я розумію, що вони економять, вони горять, там місяць не витримують.
Вони все на грані.
Міняють.
Міняють 200 штук нам.
Подивлюся, не вспіваю я там коло себе на 100 влазить.
Пачками носять Щоб ви розуміли, що ми на вуличному освітленні, я не знаю, чи 30.
По тих лампочках, в чому проблема? Ось, наприклад, в мене на окрузі є в Головецьку, на Золочівці, в центрі, в Ріп'яні і в Грозі.
Леонід Антоній
По Головецьку, по Золочівці, по Ріп'яні лампочки практично не горять, якщо одна якась дві.
Володимир Ігорович.
А Грозєва, ну, катастрофа.
Земельні питання.
Та ніхто не вилазить, викручує, щоб люди
Та прошу.
Ні, я говорю, що чому горять, я думаю, що там десь є або велика напруга, або
викручували, включували, щоб не розуміли. Напругою просто не бояться напруги.
Ось Михайло, що ми ближче. По земельних питаннях підемо.
Ми по одній розглядали, той якби пакетом ставив, а кожне окремо.
Окремо.
Ну, ті, що ми зараз ще хочемо.
Доброго дня, пане голово, шановні депутати. На земельній комісії було розглянуто 59 питань. Десь ми їх так зблокували, щоб нам було простіше визначатися. Є такі, що треба індивідуально поставити на голосування, а решту будуть йти пакетом. Що ми розуміємо під пакетом? Наприклад, є заяви жителів, які мають сертифікати, і ми їм надаємо, депутати надають їм дозвіл на виготовлення документації. Це є пайові землі, хто працював в колгоспі, кого батьки працювали в колгоспі, успадкували сертифікати і відповідно мають право на виділення своєї частки в натурі. І так само є блок питань про затвердження технічної документації під власними будівлями, житловими будинками. На комісії утрималися по питанню про надання в оренду земельних ділянок для ведення товарного сільськогосподарського призначення фермерському господарству «Наша мілка». Його треба доопрацювати. Говоримо, як це є керівник фермерського господарства Василя Чегеса, дружина. Там, ну, він хоче взяти для того, аби пасти худобу. Ми всі прекрасно знаємо, що він займається фермерством, але має прийти, пояснити, як воно там, як він там бачить, тому що деякі учасники комісії кажуть, що там є дійсно дерева, сосни, що ми знову не заїхали, як ми вже з одним фермером заїхали.
Там є повністю, то є сопі, тут над німцем, там нема повністю жодного клаптика поля, там не знаю, там є сосни, такі у сосновий ліс. То якраз тут, де вишки над німцем.
Над ставком,
Якраз та ситуація, що видить аж до старого Самбора, до Ясениці дорогу, чи якраз той схил до того.
де цегольня.
А тут була наша земля, то Івана заросла просто. Вона заросла просто.
А як
Це питання відставити.
Так.
Пайова. Товарний сільськогосподарський об'єкт.
На даний момент питання
До моменту розпаювання ми маємо право давати.
в оренду.
Чи має пояснити, як
Ми не передаємо власність.
Ну, прийде на комісію, після комісії на сесії теж скаже свою думку і тоді безпосередньо будемо голосувати за то питання. А далі, так.
Ми за нього будемо голосувати.
Далі в нас було питання про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для сінокосіння Пліш ВІ. Орест Михайлович, скажіть, будь ласка.
Давайте ми будемо по одному питанню разом.
Ні, там є декілька питань, а далі блоком піде.
Може пакетом одразу роздати?
Декілька питань ми індивідуально розглянемо, а решту будемо блоком.
Значить, ми по плішу, то ми прошлого разу.
По Плішу минулого разу воно не стало голосів.
Давайте тоді.
Дивіться, я вам скажу в двох словах. Значить, там чоловік має земельну ділянку обслуговування житлового будинку і для ведення особистого господарства. І там прилегла земля, хоче взяти в оренду для сінокосіння.
33 сотки.
Має корови, все
Будемо.
Буде мати чоловік.
Так, ну то таке там 30 соток.
Де то є?
Чоловік.
То є в Тур'є. То є в Тур'є біля його хати там.
Так, прошу депутатів визначати.
Ми якраз отець гром з тої хати. Так?
Так?
Серйозно?
Ну, ви казати, що ми не дали, от дали.
Ну, тут даємо.
Менше просто дає.
Ну, ми знаємо, що тут там живе, там його мама, батьки, значить, тепер ми свідомо даємо, ніхто не знає, що ми даємо.
Поки депутати визначаються, буду читати наступне питання. Про надання дозволу на виготовлення технічної документації землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості з кадастровим номером 46 251 819 20 2.08 2.001 2.0039 земель запасу Стрілківської сільської ради.
Дивіться, тут така ситуація. Чоловік з Бабино, не пам'ятаю прізвище.
Курило?
Ні, там дві ділянки його получилися на землях лісфонду. Прокуратура пише лист, що то ви пороздавали землю лісфонду. А воно фактично, всі земельні ділянки не стоять на місці. Їх треба лісового фонду, так, на лісі.
Лісового фонду не так.
Це. Їх треба переставити там, де вони фактично по координатах мають бути. Раніше то робилося скоріше, неточність визначення тих координат, не було інструментів відповідних. І щоб одну ділянку з тих поставити, мішає оця ділянка. Там трошки підкоректують, змінять конфігурацію, то є землі запасу сільської ради, ота ділянка. І воно виходить, що та його ділянка, що він приватизував, лягає на ту ділянку. Щоб його внести в публічну карту, треба спочатку забрати ту ділянку землі запасу, і щоб було місце. Тоді вони переставять, і вже прокуратура не буде нас нічого.
Наступне
Ставимо питання на голосування. Далі. Зараз.
про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки та передачу в оренду Курію Василю Васильовичу для сінокісся і випасання худоби на території села Лопушанка Фомина Стрілківської сільської ради. Звернувся в сільську раду підприємець Курій Василь Васильович. Ми знаємо, от Нанашкова хата, і поруч він очистив, привів у відповідність частину земельної ділянки площею 1,7 гектара по пам'яті і хоче взяти її в оренду на 30 років. На комісії
Комісія виїжджала, по-моєму.
Виїжджав.
Що сподобалось?
виїжджали, на комісії
Одно єдине питання з 30 могло бути спочатку 7 років.
Це всі.
Дійсно, так чисто по-людськи, там нікому воно не мішає, бо ми виїжджали там, значить, напроти його тої одної хати до таких двері, до того він його вичистив, там скала одним словом, нікому не мішає, дійсно, ми виїжджали там, хоча думали, що воно зовсім інше буде виглядати, але одним словом, то можеш підтримати. Але кажу, одно єдине, що ті цифри, кажу, щоб воно не кидалося в очі, всім даємо на 7, йому на 30.
На 7 років, так?
Зараз таки буде.
А сторони фінансової, що у нас було?
Чисто по-людськи. Чисто по-людськи.
Але з другого боку ми даємо землю, що бери і користуйся, а тут
Зрозуміло, ну то я зрозумів, не будемо одному давати на 7, другому на 45 чи 60.
він купу праці вклав там.
Давайте будемо, ну так як підвиглядало, за 7 років він ще возьме на 45.
А фінансову справу як по фінансовій справі? Треба буде виробляти цей, платити за документацію.
Приблизно так як ми і говорили. А?
Що?
Ви кажіть, що вирішили?
По фінансовій справі.
Що?
За 7 років потім пізніше
Що вирішили? 37.
Ні, ну
треба буде.
Та що 7 до дорога, я продовжу, бо тим фермерам ми давали, що на рік, то що?
то там буде земельна ділянка внесена в публічну карту. Земельна ділянка буде внесена
та писали заяву на рік та давали на рік.
Так.
в публічну карту, і то є землі сільської ради.
Ні, питання просто.
Ні,
Просто буде
Та
потім другий
прозоріший
він там
раз не треба буде
договор.
за 7 років він зробить з нею порядок, що не треба було другий раз.
платити.
Ну, нормально.
Ну то якщо дає на 7, яка різниця давати?
А? На 30?
Я то не бачу різниці, то людина заява на 7.
Ну дивіться, заява була на 30, ми так подавали на сесію, проект є на 30.
Ні, ну я розумію, що я кажу ще раз, якщо можна внести, що
Ну, є проект на 30, на комісії теж.
просто би не збурювати населення.
А що тут
Там місцеве населення не дуже сильно.
Ну, я не знаю, на комісії було 30 років.
То є, значить, голосуйте 30, значить 30.
Тому
Перший проект рішення на 30 років?
Так.
Голосуйте 30, підтримайте, не підтримайте, будемо голосувати інакше.
Готово.
Давайте на голосування.
Говорили, видно,
Далі наступне питання про затвердження акту узгодження межі земельної ділянки Саніблід ЗГВ і суміжними землекористувачами.
Ми на комісії вже того.
Пане
Проголосували на комісії рекомендувати.
комісія рекомендує прийняти дане питання позитивно. Далі, про надання в оренду земельних ділянок для ведення товарного сільськогосподарського призначення Миколі Караку. Микола почав займатися фермерством, хоче взяти нормальне явище на 7 років. В заяві написав перше щось один, потім на 7.
Та не знаю, чому на 7, мені на 7, а там на 30.
Давайте Миколі на 30 років. То, що
Може на 30?
Ну, Микола,
Ну, дивіться, я вам скажу,
Мені може бути на 7.
ну,
то є трошки інша категорія земель,
це є землі невитребувані паї.
Як скажете, я ж.
то є землі невитребувані паї. Приймається умовно на 7 років, але не пізніше до виготовлення документів, якщо людина прийде і звернеться, щоб виділити пай в натурі.
До моменту розпаювання.
Дивіться, по-простому, є 3 гектари і 13 гектарів, так, Микола? 16 гектарів. Пізніше от є, поступають заяви, люди мають сертифікати, вони на тих полях, де Микола буде обробляти, будуть виготовляти, виділяти свою частку в натурі. Конкретно буде мати земельну ділянку, кадастровий номер, площі, буде приватна власність. Тоді в тому випадку вже оренда злітає по-простому і припиняється, а Микола вже буде безпосередньо між ними укладати договори оренди не менше, ніж на 7 років, від 7 і до 49 років це можна робити.
До моменту розпаювання.
А лісу там нема?
Микола може бути у мінусі.
Що?
Лісу нема.
Нема. Там біля
Буде. Він буде сир. Я блінки ростуть.
сад є.
Там добре.
Ставиться питання на голосування.
На 30, ну, а ви.
Наступне питання, то що ви говорили по нашому місці.
Питання по нашій мілці.
Що ви рекомендували? На розгляд сесії чи
Так, ні,
Ні.
негативний висновок?
Там 3 плюс 3 за.
3, 3 і 3.
вивчити питання.
Там наполовину вже.
Ні, то ви дивіться, ви рекомендуєте сесії як голосувати?
Подзвонили до...
Ми хочемо, щоб ми зустрілися з ним, переговорили,
За, проти, утриматись?
Вивчення питань.
Ні.
подивитися на
Та вивчення питання нема такого поняття. Ви маєте рекомендувати щось.
До вивчення.
Депутати як мають голосувати? Казати до вивчення чи? Ми ж ставиш питання на голосування.
Дивіться.
Я просто скажу одну штуку, щоб ви розуміли. У нас таких пайових земель досить багато, що заросло там якимось лісом, але вони не є, що в лісовому фонді, то точно.
То є пайовий фонд.
І той сопіт, він просто піде в лісовий фонд, якщо хтось його не візьме.
Гарантія.
Просто людина хоче випасати.
Гарантія. На тим, тільки ми вже і так половину втратили.
Ми втратимо землі, якщо ми не будемо, ми ще будемо думати, чи давати, чи не давати зарослі землі, повірте, в нас їх буде щось менше.
Там
Голоси розійшлися, половину на половину, ставте на
Я розумію.
Дивіться, тоді ми ставимо на
Ставлю на розгляд сесії, хай депутати
А де воно є тут питання?
розгляд сесії.
На сопіль вишки.
Я розумію, де питання?
Зараз голосування. Ми там колись пасли корови, там було все дуже
Та дай вишки.
І пасе,
Там нема де пасти.
Я не бачу проблеми. Буде порушення, то буде порушення. Наші пайові землі, наші пайові землі.
Воно там межує з яким?
Тобто, якщо ми не проголосуємо, все заросте, оренду ми не отримуємо.
З ким межує? Але ліс.
І ті того буде на суд.
Буде пасти корову, буде чисто.
Хай працює.
Так. Я ставлю на голосування, визначаю.
Яка там площа було один?
8 гектарів.
Ні, 8 гектарів на один рік.
8 гектарів на один рік.
Так. 8 гектарів на один рік.
А дайте воно всі.
Ну, там Є в заяві один, то ми не будемо, ми скажемо, що на всі.
А він на один.
Добре. Одним словом, комісія 3 за, 3 утрималися, проти.
Хай депутати визначають.
Тому депутати визначайтеся по проекту даному рішенню відносно нашої комісії.
Вас ви відповідати що я будете, бо ми розглянули 3 завтра, нічого страшного, на розгляд сесії.
Нічого страшного.
Я не наполягаю, просто мені шкода тих земель, які заростають. Я не то, що.
Далі.
Майте повагу.
Ще одне питання далі блоком піде.
Микола, я пишу на 30 років. Я би хотів, щоб ви всім так рекомендували нам, як ми щось прийдеться.
Від сільськогосподарське скільки хочете. Приватне сільськогосподарське хоч 100 гектарів завтра. Від
Наступне про затвердження технічної
Я думаю, що за 5 років ми вартуємо і що?
Задармо не.
Чому вартуємо?
Ну, церкві задармо 20 гектарів, а тут 5 соток.
Ну, так ті закони
Я що, закон писав?
Я зрозумів.
Наступне питання про затвердження технічної документації нормативно-грошової оцінки земельної ділянки на території Стрілківської сільської ради. Орест Михайлович.
Слухайте, потім буде почуєте.
Як їдемо на Старий Самбір по праву сторону, там було 2,2 гектари земельної ділянки земель запасу сільської ради. Її взяли, поділили, гектар 0,8, 0,8 і решта.
0,8.
І оцю хоче виставити, сільська рада хоче виставити на аукціон. Щоб на аукціон виставити, треба зробити нормативну грошову оцінку і 12% то буде стартова ціна. І тут якраз є затвердження тої грошової оцінки. Ми проекти відведення по зміні цільового призначення вже голосували на попередній сесії. Тут ще лишилася грошова оцінка і виставляємо на аукціон.
Скажіть, скільки коштує стартова ціна?
Скільки воно
700, десь 700 тисяч тут гектар.
Так, 700 з чимось тисяч нормативно-грошова оцінка, відповідно 12 тисяч, то буде
12%.
12%,
12, так.
Яке 12%? 12%.
12% то буде у нас десь 75 тисяч стартова ціна оренди.
То є старт.
Хто має бажання, маєте право брати
Аукціон.
Якого куска 700
участь.
Гектар.
гектар 700 тисяч, так?
1,08.
Ціна.
Нормативно-грошова оцінка.
Зараз,
12% від нормативно-грошової оцінки, тобто там то буде стартова ціна лота.
То буде стартова ціна.
ну, я понял, про дає більше, то забирай.
І пізніше.
Вперше в історії ми маємо щось продаємо таке щось цінніше.
Так.
До нас роздавали, ми щось трошки даємо, щоб йшов бюджет.
Де то є? То це дорога.
Де борщівник росте з правої сторони.
Пательню. Пательню.
То ближче до Луцька.
Можна?
Так. Скільки там дорожче десь
Стартова ціна.
Стартова 75 тисяч, як мінімум, оренда.
гектар.
1,0830.
Там всього гектар.
Так, гектар, гектар. Так.
Буде більше. Не знаю.
Ну, вона там якийсь космодром не залетів.
Не знаю.
Крок мусить бути, ні?
Тепер, шановні депутати, у нас будуть питання йти блоками. Перший блок питань про надання дозволу на виготовлення технічної документації із землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для ведення товарного сільськогосподарського виробництва.
Я тепер письмо.
Це мова йде про те, що є люди, які звернулися сюди з заявами, які мають сертифікати, повторюється, я скоріше казав, хтось працював у колгоспах, радгоспах, паї мають сертифікати, або їхні батьки, родичі мали, і вони по нотаріальних діях успадкували, або через рішення суду успадкували. І відповідно вони хочуть своє право на землю реалізувати шляхом виділення конкретно реально в натурі тої чи іншої земельної ділянки. Звернулися Лужениця МП, Максимів АС, Павлів ОП, Стецькович ІП, Стецькович ОМ, Цицик ВІ, Марич ВМ, Амброс ІМ, Гарас ІФ, Гірчак, перепрошую, Цицик ВІ і Марич ВІ.
Хорошо.
Далі вже піде інший блок питань.
Надати.
Тобто йде мова тих, що я зачитав прізвища, про надання дозволу на виготовлення документації для ведення товарного сільського господарського виробництва.
Прошу депутатів визначати.
Передавайте протокол.
Давайте протоколи, щось поволі будуть протоколи.
Наступний блок питань йде про затвердження вже існуючих технічних документацій із землеустрою. Звернулися Волосянський ІІ, Гарас ІФ, Гірчак ЛМ, Дрозд МВ, Дрозд ЯМ, Євчак ОМ, Жук ПІ, Заріцька ЮМ, Катрич ВФ, Кибало ВФ, Клюка ІЮ, Лазор МА, Липа МЮ, Лужаниця ТМ, Макоус ЮА, Наливайко МС, Оренчак ДД, Паславський ІМ, Піхоцький ІС, Пліш ІМ, Пліш КМ, Пукій ММ, Самар ГВ, Самар ГЙ, Синчин ІІ, Титар ВІ, Пільварська МВ, Хоміцька СМ, Цицик ОС, Шарга ІВ, Шарга МВ, Яворський АЯ. Тобто були документації, присвоєні кадастрові номера, технічні документації належним чином завірені в ОТГ. І тепер безпосередньо ми затверджуємо, щоб передати їм в приватну власність їхні земельні ділянки, де вони є користувачами.
Для обслуговування житлового будинку.
Я вже Я не голосую, бо там мої батьки.
Так.
Я. За другим разом ви нарешті дали моїм батькам те, що їм там належить.
А чого другий раз?
Перший
Перший раз не давали?
Скільки там гектарів?
Згідно норм чинного законодавства, земельного кодексу, в сільській місцевості для будівництва і обслуговування житлового будинку можливо до 0,25 га, до 25 сотих.
Було, у нас не було людей.
В містах можна до 10 сотих, в селищах відповідно до 15 сотих.
Але Дрозд Микола Іванович вроді має 50 сотень, наскільки я знаю.
Микола Іванович може і має.
То не в тому,
Микола Васильович
Хто такий Микола?
Микола Васильовичу треба.
Васильович має 10 сотих йому досить. Має вівці 10-12 штук, йому нормально. От.
Дають дотації чи ні?
Виїхати на місце.
Було кому?
Ну, хай депутати визначають.
Так, голосуйте.
Протоколи давай.
Ви трошки поділіть. Ви побів перший, ні?
Наступний блок буде вже затверджена технічних документацій пайові землі. Люди зверталися, брали перше рішення на надання дозволу на розробку, зробили документацію, присвоїли кадастрові номера і відповідно ті документації передали пайові землі. Ну, хочуть собі право власності на пайову землю. Дивіться, я вам скажу, дай Боже, чим більше би пайових земель люди брали в приватну власність.
Просто-напросто хтось бере, хай не буде, але вони за рік часу побачать, які листки щастя приходять за гектари, за пайову землю.
Пільгів нема ніяких.
Мінімальне податкове зобов'язання, і пільгів там нема.
Є. Чому нема? Є, якщо йде до передок, то є пільги.
Нема.
Нема.
Є.
Нема ніяких.
Добре. Одним словом, я зачитаю людей.
Хто підписуєте, то.
Барчівський ВВ, Гула КМ, Максимич ГО, Опришко ЛФ, Пукшин ОВ, Стахоряк ВС, Стецькович АА, Стецькович ЯМ, Тиховська КМ, Цицик ММ, Цицик СВ. Хай депутати визначають.
Так, прошу депутатів визначатися.
В принципі, все. Дякую за увагу.
Хто вже на руках? Хто вже на руках? Зараз треба підписати.
Андрій.
І дострокове припинення повноважень.
Володя зараз дасть до проекту. А що не передає? Та зараз воно це ще цілі перші метрів. Зараз. Я якраз не вивчаю, то є люди, які вивчають. Порядок.